Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині iveecomua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відео. Зараз на екрані ви бачите наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на товар, який ми будемо розглядати в цьому відео. Сьогодні в нас на огляді електромотоцикл I'VEE Ninja 400. Нещодавно ми виставляли відео про цю модель з мотор-колесом потужністю 5 кВт, тож, якщо вам цікаво, ви можете подивитися це відео на нашому YouTube-каналі. Там, до речі, цей електромото представлений в білому кольорі. Ця модель – це новинка 2025 року від I'VEE, і вона користується популярністю завдяки своєму стильному дизайну і відносно меншій ціні порівняно з деякими іншими моделями електромотоциклів I'VEE. Але конкретно цей мотоцикл точно не залишить вас байдужим, оскільки такого кольорового виконання ви ще не бачили в Україні серед електромото. Конкретно цей електромотоцикл і цю модель можливо замовити в такому кольоровому виконанні, яке ми називаємо під карбон. Завдяки цьому цей мотоцикл виглядає дуже агресивно, стильно, дорого, цікаво. Тобто особисто у нашої команди це одне з найулюбленіших кольорових виконань, в принципі, для електромотоциклів. Тому ми дуже раді, що в нас є можливість продемонструвати вам, як цей електромотоцикл виглядає в такому кольорі. Звісно, коротко про найважливіші моменти. В цьому електромотоциклі встановлене заднє мотор-колесо потужністю 3000 Вт, тобто 3 кВт. Акумуляторну батарею замовник попросив встановити літієву лі-іонну 72 вольт 60 ампер-годин. Цей I'VEE Ninja 400 обладнаний подвійними гідравлічними дисковими гальмами та подвійними супортами спереду. Шина спереду встановлена 110 70 17. Ззаду стоїть гідравлічне дискове гальмо та супорт з однієї сторони, оскільки там знаходиться мотор-колесо. Позаду шина встановлена 140 70 17. Наша класична комплектація. По-перше, звісно, як і будь-який електротранспорт I'VEE, цей електромотоцикл обладнаний сигналізацією. Ось такий набір ключів ми видаємо для цього електромотоцикла. Два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Тобто завести I'VEE Ninja 400 можна як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. Цей електромотоцикл обладнаний монохромним дисплеєм. Він дуже гарно читається і в сонячну, і в похмуру погоду. Звісно, тут відображаються абсолютно всі важливі індикатори, наприклад, індикатор увімкнення поворотних сигналів, фар дальнього світла, аварійки, рівень заряду акумуляторної батареї, швидкість руху, режим їзди і так далі. Перед швидким оглядом керма варто зазначити.
Від компанії I'VEE в кожному електромотоциклі в базовій комплектації ми обладнуємо електромотоцикли USB-портом. З лівої сторони керма знаходиться перемикач режимів їзди, кнопка перемикач дальнього світла, кнопка, щоб блимати дальнім світлом, аварійка, перемикач поворотів і кнопка подачі звукового сигналу. І гальмівна рукоятка. З правої сторони керма знаходиться кнопка блокування мотору, перемикач світла, габаритні вогні, ближнє світло, ручка акселератора і гальмівна рукоятка. Також з обох сторін керма розташовані бачки для гальмівної рідини. Перед початком тест-драйву маємо важливе оголошення. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми можемо робити внесок в наближення нашої перемоги. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат, на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео, і будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи і ми зможемо допомагати разом. Перед початком тест-драйву зазначимо ще один дуже важливий момент – посадка. Більшість електромотоциклів I'VEE мають універсальну зручну посадку, тобто підходять і для людей із високим зростом, і з більш низьким зростом, і для чоловіків, і для жінок. Зараз в нас модель, яка сидить на електромотоциклі, має зріст орієнтовно 185-186 см, і, як ви бачите, ноги повністю торкаються землі в повну стопу. Ось таким чином виглядає використання підніжки для водія, і також ця модель обладнана підніжками для пасажира. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. І також будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Будемо вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!